тридцять першого травня двісті правоохоронців з Житомирщини повернулися зі служби на Сході. Майже місяць вони забезпечували охорону громадського порядку та безпеку мирних жителів у Луганській області. Начальник управління Міністерства внутрішніх справ у Житомирській області наголосив, що тут, на Батьківщині, їх усі підтримували.
Майже місяць вашого перебування на території Луганської області для вас стало тяжким, дуже тяжким випробуванням. Я це знаю, я це розумію. Бо для нас довгим часом очікування вашого повернення назад додому. Щодня, щогодини, як ми отримали інформацію, яка була на Сході, ми всі були разом з вами. Ми переж- ми переживали за вас як за самих близьких, за самих рідних. Ми вас постійно чекали, постійно надіялись на ваше бистріше повернення до нас.
На зміну працівників міліції, які повернулися додому на Житомирщину, у Луганську область забезпечувати охорону порядку поїхали інші двісті правоохоронців. Під час офіційного привітання тридцять першого травня голова обласної ради Віталій Француз подякував і від житомирян, і від луганчан.
І насамперед хочу передати вам слова великої подяки від Ірини Верігіної, виконуючої обов'язки <clears throat> голови Луганської обласної державної адміністрації, і її устами від всіх луганчан. І вона при всій Україні сказала, що я вдячна житомирській міліції, бо якби не вона, можливо, я б сьогодні серед вас присутня не була.
Підполковник міліції Анатолій Монзолевський відрапортував, що усі поставлені завдання працівники виконали у повному обсязі. Загиблих чи поранених серед них немає. Виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк наголосила, правоохоронці забезпечували порядок на Луганщині. Таким чином забезпечили його і вдома, на Житомирщині.
Хочу від імені Житомирської міської ради, від себе особисто, від всіх житомирян подякувати за те, що ви зробили, за те, що ви допомогли зберегти в Житомирі мир і спокій, за те, що ви робили в своєму відрядженні.
Міліціонерам надали кілька днів короткочасної відпустки, а уже в перших числах червня вони повернуться до виконання своїх обов'язків. Юліана Паранько за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ у Житомирській області.